Шановний народе України, шановні народні депутати! Ми тільки що почули дуже хороший виступ від Єгора Соболєва і ми почули звернення фракції "Самопоміч". Тепер я би дуже хотів, щоб фракція "Самопоміч" почула моє звернення як народного депутата і як людину, яка дуже переживає за долю лісової галузі. Коли ми говоримо про звільнення прокурора, Генерального прокурора Шокіна і збираємо підписи так натхненно, я хочу сказати, що в лісовій галузі є свій Шокін. І з понеділка я почну збирати підписи народних депутатів за звільнення Олександра Петровича Ковальчука з посади голови Держлісагентства. За півроку не призначений жоден заступник, ні перший, ні другий, ніякий, жодної професійної людини в управлінні галузі. За півроку не проведений прозорий процес погодження реалізації деревини. Впродовж півроку знову відновилися корупційні схеми часів Януковича при експорті необробленої деревини і пиломатеріалів від держлісгоспів. За півроку є величезне розчарування в працівників галузі в процесі реформ. І більше того, на колегії МінАПК 19 жовтня затвердили в абсолютно непрозорий спосіб концепцію реформування і інституційну реформу, де планують ліквідувати лісгоспи і створити мегакорупційний орган – державну корпорацію. Замість лісгоспів хочуть зробити філії. Це буде звільнення працівників і це буде централізація всіх фінансових потоків. Те, що ми маємо в корумпованому "Укрспирті", те, що ми маємо в ДПЗКУ, і там ми не бачимо ніякого просвіту в боротьбі з корупцією. І ми хочемо зараз це створити в Держлісагентстві. Тому я закликаю колег колишніх по фракції, будьте рішучі, не слухайте те, що вам говорить міністр Павленко на зустрічах, слухайте здоровий глузд. Я вам надіслав офіційне звернення і міністру Павленку звільнити цю людину з посади і почати справжню боротьбу з корупцією в цій галузі. Дякую.
Дякую, шановні колеги. Репліку до Єгора Соболєва 30 секунд. Будь ласка, від місця включіть мікрофон. Включили мікрофон, будь ласка.
Я дякую народному депутату Єднаку до звернення до фракції "Самопоміч". Я обіцяю, що ми не будемо покривати нікого з корупціонерів. В найближчі дні ми зберемо спеціальну зустріч за участю Ковальчука і міністра Павленка, куди запросимо вас і обговоримо цю ситуацію. Я дякую, що ви звернули увагу на зловживання.